Процес повернення групи дітей додому – це такий тривалий, узгоджується з всіма міністерствами, зі всіма службами. Це не рішення однієї людини, це не рішення одного керівника. По-перше, діти хотіли додому.
У Кропивницький з Польщі повернулися вихованці дитячого будинку «Наш дім». У польському місті Душники-Здруй вони прожили рік і 3 місяці, розповідає директорка Наталія Вінницька.
1 березня виїхало до Республіки Польщі 15 дітей. 1 вересня 2022 року наших 5 студентів повернулися на очне навчання до нашого Кропивницького вищого професійно-технічного училища.
Говорить, «Наш дім» повернувся до орендованого приміщення на базі Кропивницького дитсадка.
До нашого приїзду управління освіти підготувало укриття, тому що дитячий садочок функціонує, і туди спускаються діти. Там є всі необхідні медикаменти, запаси води, запаси продуктів, там є ліжка, стільці. І якщо повітряна тривога вночі, то ми тільки беремо свої одіяла і подушки і спускаємося, ми маємо змогу там уже лягти.
В дитячому будинку нині проживають 8 дітей, двоє з них на час зйомки були в школі. Вихованці будинку – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Система виховання і вся робота дитячого будинку максимально наближена до сімейних. Ми не маємо обслуговуючого персоналу, і ми вчимо дітей самостійно готувати їжу, самостійно прибирати, самостійно ремонтувати меблі. Наші діти вміють користуватися всіма побутовими приладами, тобто діти соціалізовані до дорослого життя.
17-річна Марія Жабокрицька – єдина дівчина в дитячому будинку, мешкає 2 роки. Нині готується до складання мультипредметного тесту та випускного.
Це моя сукня, я її купила собі на випускний вечір. Ось сукня і там туфлі. Мені в Польщі жилося добре. Я навчалася та працювала. Мені подобалось в Польщі, але все одно в Україні вдома краще.
Діти дуже хотіли додому, каже Наталія Вінницька, тому вирішили повертатись.
Я хотів повертатися додому, тому що я хотів побачити родних своїх, побачити сестру. І ще мені там сподобалась їжа, дуже вкусна.
Я приїхав в Україну, бо хотів зустріти маму, братів, сестер і скучав. И в Польше я занимался футболом. И когда мы еще не ехали в Польшу, я тут теннисом. У меня есть две грамоты.
В місті Душники-Здруй кропивницькі діти жили в двох будинках. З ними, окрім директорки, перші місяці була вихователька Тетяна Стичень.
2 місяці я була в Польщі, потім приїхала, і Леся поїхала Вмісто мене. Як тут, ну тільки просто що на чужині. Хотілося додому.
Фінансується дитячий будинок за гроші з міського бюджету та освітньої субвенції, говорить директорка.
Приблизно 3 мільйона 400 в рік. І це кошти з міського бюджету, і це кошти з освітньої субвенції, там приблизно напополам. Що сюди входить, це харчування вихованців, це медикаменти, оплата комунальних послуг, придбання канцтоварів і кишенькові кошти, і зарплата. Вартість харчування на сьогоднішній день складає приблизно 96 гривень на одну дитину на добу. Ми маємо чотирьохразове харчування.
Каже, їхати за кордон діти більше не хочуть. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.